1917 рік. На руїнах імперії постає Українська Народна Республіка. Естетику молодої держави, її бренд творить Георгій Нарбут. Герб і печатка, поштові марки і банкноти – все це виглядає модерно та водночас спирається на козацькі традиції. Художник добре знає стиль мазепинського барокко, досліджував історичні грамоти і герби. Він бере найважливіші символи минулого та надає їм нових форм. Невпинно експериментує і вільно поєднує давнє з сучасним, шляхетне з народним, українське зі світовим. Нарбут повертає на наші гроші тризуб, малює абетку, формує національну школу графіки і шрифтового мистецтва. Новаторська візуальна мова митця надихає сучасних дизайнерів та вабить колекціонерів. Шануймо цей спадок і вивчаймо його.